Ще один кіберспортсмен може опинитись у в'язниці. Китайський гравець в Counter-Strike з ніком z4kr з команди LynnVision став головною фігурою в сексуальному скандалі. Проти снайпера готується колективний позов від п'яти жінок, які звинувачують його в навмисному зараженню хворобами, що передаються статевим шляхом. Скандал розпочався ще в січні цього року, коли стало відомо, що снайпер-самець зустрічається з кількома жінками одночасно. Серед них були популярна стрімерка, телеведуча, повія та дівчина одного з товаришів по команді. Таке враження, що чувак передивився покемонів і вирішив, так би мовити, зібрати їх всіх. Він запевняв кожну з панянок, що вона єдина. Одна з потерпілих стверджує, що Альфач обіцяв зробити її своєю коханкою і запропонував 50 тисяч юанів за мовчання. Виявилося, що під час мажору в Остіні чпокер, пекар і аптекар найняв повію, від якої заразився трихомоніазом. Після цього він передав хворобу своїй основній дівчині в Китаї. А далі вся ця гоп-компанія розцвіла цілим букетом венеричних слабостей. За словами учасниць імпровізованого гарему, телефон мачомена містив понад 4 тисячі інтимних фотографій різних жінок, які нібито використовувались для шантажу. Переписка також підтверджує, що одного разу гравець мав сексуальний контакт із трьома різними жінками вранці, вдень та ввечір. Цього чувака по праву можна вважати кращим гравцем Тесайду, бо таких плентів міг понавстановлювати тільки справжній професіонал. А якщо серйозно, то чувак повівся абсолютно аморально і має понести за це покарання. Дівчат, в свою чергу, шкода, адже тепер їм треба відновити не тільки репутацію, але й здоров'я.